Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та таблиці провідних футбольних ліг світу. У цьому відео ми розглянемо результати шостого туру Ліги націй УЄФА за сімнадцятого листопада, а також переглянемо таблиці груп. Давайте почнемо. Арменія приймала Латвію та перемогла з рахунком два один. Північна Македонія обіграла Фарерські острови один нуль. Греція перемогла Фінляндію два нуль. Австрія та Словенія зіграли в нічию один один. Англія розгромила Ірландію п'ять нуль. Норвегія також розгромила Казахстан п'ять нуль. Ізраїль приймав Бельгію і переміг з рахунком один нуль. Франція здолала Італію три один. Перед тим, як показати таблиці груп, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ліга А. Група один. Португалія тринадцять очок. Хорватія сім очок. Польща чотири очки. Шотландія чотири очки. Група два. Франція тринадцять очок. Італія тринадцять очок. Бельгія чотири очки. Ізраїль чотири очки. Група три. Німеччина тринадцять очок. Нідерланди вісім очок. Угорщина п'ять очок. Боснія і Герцеговина одного очко. Група чотири. Іспанія тринадцять очок. Данія сім очок. Сербія п'ять очок. Швейцарія два очки. Ліга Б. Група один. Чехія вісім очок. Грузія сім очок. Албанія сім очок. Україна п'ять очок. Група два. Англія п'ятнадцять очок. Греція п'ятнадцять очок. Ірландія шість очок. Фінляндія нуль очок. Група три. Норвегія тринадцять очок. Австрія одинадцять очок. Словенія вісім очок. Казахстан одного очко. Група чотири. Туреччина одинадцять очок. Уельс дев'ять очок. Ісландія сім очок. Чорногорія нуль очок. Ліга Сі. Група один. Швеція тринадцять очок. Словаччина десять очок. Естонія чотири очки. Азербайджан одного очко. Група два. Румунія дванадцять очок. Косово дев'ять очок. Кіпр шість очок. Литва нуль очок.
Група три. Північна Ірландія десять очок. Болгарія вісім очок. Білорусь шість очок. Люксембург два очки. Група чотири. Північна Македонія шістнадцять очок. Арменія сім очок. Фарерські острови шість очок. Латвія чотири очки. Ліга Д. Група один. Гібралтар шість очок. Сан-Марино чотири очки. Ліхтенштейн два очки. Група два. Молдова дев'ять очок. Мальта шість очок. Андорра нуль очок. Я хочу більше дізнатися про вас. Напишіть у коментарях місто, з якого ви дивитеся це відео, і вашу улюблену збірну.